Всім привіт! Ви на каналі української блогерки, що подорожує світом. Сьогодні я знаходжуся в Барселоні, Іспанія, і знімаю для вас тут новий влог. Підтримуйте відео улюблених блогерів вподобайкою та коментарем. Раночок, а я приїхала на вокзал Валенсійський. Це залізничний вокзал. Потягом буду їхати в Барселону. У мене є ще годинка часу на каву. Я виселилася зі свого житла. Дуже дякувала родині, в якій я жила цей тиждень. Час рушати далі в Барселону. На таксі сюди приїхала з житла. Все нормально. Валенсія мені дуже сподобалась. А проводжають мене ось такі веселі пані. Це мурал навпроти вокзалу. Гарна була погода тут. Вересень теплий, трошки дощило. Вчора гуляла ввечері під дощем, але це не завадило провести цей тиждень тут дуже яскраво та насичено. Он скільки і відео назнімала, скільки музеїв побачила. Мені здається, що програма в мене була досить насичена та цікава. Сніданок на вокзалі. Це я зайшла в кафе таке, Ла Пауза називається. І тут є пропозиція меню ранкового. Я замовила таке меню, воно коштує 5,95 євро. Томати, брускети, кава. Тут багато сендвічів, але я от обрала отакі коржики. Ну нічого. А, забула, що ще ж сік входить в це меню за 5,95. Зробила чисто по-іспанськи. Подивіться, яка гарна брускета. Зробила все по правилах. Оливкова олія, сіль. І, до речі, дуже смачно. Булочка гаряча, кава смачна і сік – це фреш. І ось я вже в потязі. Це типу Інтерсіті. Місця комфортабельні, сіла та собі їду. Також був вагон-ресторан, але я в нього не ходила. І загалом час промайнув досить швидко. Ось я і в Барселоні. Це мій Інтерсіті, який мене привіз за десь 3 години до Барселони. Зручно, швидко. Тільки кудись я приїхала під землю. Зараз буду шукати вихід до метро.
Pròxima parada, Barcelona, plaça de Catalunya.
Я в Барселоні, не лякайтеся, це моє тимчасове житло, воно так автентично виглядає. Заселилася я у друзів, тому що Ну, так значно приємніше, ніж з незнайомими людьми на Airbnb. До того ж, майже неможливо було знайти на ці вихідні житло, тому що шалені ціни, і це була та ще пригода. Отак от по знайомих і виділили кімнатку на вікенд. В Барселоні я буду 2 дні, цей вечір і повні 2 дні. Ось така тут вітальня, це старезний будинок, і він дуже-дуже цікавий. Подивіться, яка краса. Одразу покажу вам вигляд з вікна. І привіт, Барселона! Отож, я буду в такому житлі ці вихідні. Плани активні, хочеться подивитися місто, тому що часу тут буде менше, ніж в Валенсії у мене. Тому все розплановано. Не знаю, чи буду багато часу проводити саме в житлі. Хоча погода зараз така собі, дощик іде, зато не спекотно. Вийшла в місто. От по відчуттях я ще не розумію, що я в Барселоні. Прийшла обирати їжу. Цікаві такі пропозиції. Морські їжаки, паста з морськими їжаками. Замовила вермут, така велика склянка, 4 євро. І чекаю замовлення. Такий камерний заклад, дуже маленький. Не лунає голосно музика, мені подобається відкрита кухня. Перша страва з'являється за моєю стійкою барною. Це ось такі маленькі перчики. Подивіться, як виглядають. Я не знаю, до речі, чи вони гострі, чи ні. Треба куштувати. Це як тапас такий. Назва закладу, де я зараз. І скажу вам, що перчики класні, вони не гострі, вони дуже приємні. Соус солоненький такий. Мені зайшло. Макрель. Так вона подається. Маринована макрель. Це моя основна страва. І це незвичайна позиція, тому що це sweetbread, тобто солодке м'ясо, до якого відноситься вилочкова залоза. Дуже смачно. Ну і друга страва сьогодні, друга з основних страв – це равлики.
З кроликом. Отаке цікаве поєднання. Вийшла я з закладу, значить, просто йду по вулиці і бачу таку красу. Ніяк не можу звикнути, що тут настільки усюди красиво. А прийшла я звідти. Заклад мені дуже сподобався, така їжа смачна. Взагалі, в Іспанії дуже смачно. Ну, і сьогодні такий легкий день, без насиченої програми, тому гуляю. Тут неймовірно гарно. Я ще зовсім тут не орієнтуюся, але вже офігіваю від того, що бачу. Вечірні прогулянки в Барселоні. Я провела цей вечір в прекрасній компанії знайомих та друзів. Багато не фільмувала, нічого не фільмувала. А зараз вже йду до свого житла і завітала на вокзал. Сьогодні мене тягне в такі місця. Подивіться, як виглядає такий старовинна будівля вокзалу тут в Барселоні. Пізній час, але я тримаю шлях вже до свого житла. Сьогодні вечір такий в розмовах та прогулянках.
Розпочинаю новий день якісно. Вже прийшла до Тріумфальної арки. Бачила її до цього, ну, звісно ж, бачила на фото, на відео. І зараз ось вживу. Ну, виглядає, як я собі, в принципі, її уявляла. От така вона Барселона. Барселона одразу здається більш наповненою людьми, аніж Валенсія. Хоча я постійно казала, що і Валенсія не маленьке місто. Но тут людей ще більше. І зараз я прямую до Сагради. Я підготувалася і, знаєте, більшість туристів приїжджає, хоче потрапити всередину, і в цей день, як вони приїхали, не завжди може туди потрапити, тому що в Саграду квиток продається виключно онлайн, там нема кас, так зроблено через великий потік туристів. Тому я з квиточком прямую до Сагради, щоб зайти всередину, побачити ззовні і показати вам. Я таким бульваром іду широким, класним. Та-дам! Ви тільки но погляньте, що я тут побачила. Саграда – це дуже класна точка для фотографування, тому я тут зроблю зараз декілька фоток. Залітаю на каву швидко біля Сагради, тому що ще кофеїн не потрапив в мій організм зранку. І йду по своєму квиточку на 12:30 в Саграду. П'ю каву з от таким виглядом. Іду до входу, треба обійти трошки Саграду. Побачила, що справді кас нема, є електронні такі табло, ну, QR-код ти можеш просканувати тут на вході, але сьогодні на сьогодні квиточок навряд чи купиш, тому що за декілька тижнів вже всі візити викуплені. Я зараз обходжу Саграду до того місця, де можна увійти в неї, до входу. Я обійшла Саграду, тут коїться неймовірно, тут неймовірна кількість людей. Я шукаю свій вхід, тому що декілька позначок є, і треба заходити до того входу, який вказаний на квитку. Ось я вже пройшла контроль, там просвічують, до речі, рюкзаки, ну, нормальний такий контроль на безпеку. І я на території.
Встановила на телефон спеціальний додаток, щоб слухати аудіогід з телефону. І забула навушники в своєму житлі, то буду слухати отак біля вуха телефон буду прикладати. Я вже біля Сагради і матиму змогу увійти всередину. Є тут такі точки, підходиш до вказівника і вмикаєш на аудіогіді потрібну кнопочку і слухаєш. Це макет завершеної Сагради, так вона має виглядати, коли будівництво завершиться. Під час пандемії ковіду будівництво було зовсім зупинено, зараз знов розпочалося. Храм будується протягом дуже-дуже багатьох років, 5 поколінь <laughs> його будують, 5 поколінь людей. І досі будівництво ще не завершено, триває. Цікаво, що тут є аудіогід українською, тому я розумію більше, ніж коли я в Валенсії, наприклад, англійською слухала, то радію, і приємний там голос, так все оповідає. Час в аудіогіді зазначений для прослуховування 45 хвилин – це повна екскурсія, 25 хвилин – експрес-екскурсія. То я от слухаю. Цікаво. Після закінчення будівництва базиліка матиме 18 веж. Зараз наразі 13 веж є, і коли буде 18, то ефект вертикальності ще більше буде посилюватися. Вона здається просто високою, до небес дотягується. Нещодавно закінчили оцю вежу з зіркою, зверху це вежа Діви Марії. І ця зірка ввечері світиться. Я увійшла всередину і просто я вражена. Я такого ніколи не бачила. Ці колони, вона наче дерева, бачите, це як ліс такий. Це неймовірно.
Справляє нереальне враження все, що тут бачиш, і моя перша реакція дуже показова. Виступили сльози, і це відчуття просто неможливо передати навіть якоюсь найкращою камерою найкращого телефону або фотоапарату. Треба відчувати тут, на місці. Особисто мене вразили вітражі. Коли я тільки увійшла в приміщення, я подумала, що тут усюди підсвітка така гарна. Думаю, як ці прожектори тут виставили, що колони підсвічуються червоним, зеленим, такі плавні переходи від цього.
А потім і аудіогід розповів, і до мене загалом дійшло, що це все вітражі. Отак воно все спроєктовано, що багато світла потрапляє всередину і створюється той самий світловий малюнок, той самий вражаючий ефект. Звісно, тут є підсвітка, але вона жовтого кольору і загалом вона на стелі розміщується. Всі кольори всередині, що ви бачите, через ці вітражі тут. До речі, Саграду правильно називати базиліка або ж церква. Статусу собору в неї нема, тому це така велична церква тут, яку проєктував Гауді. Всі останні роки свого життя присвятив цьому творінню. Тут був і похований після інциденту з трамваєм. Так, цей геній потрапив під трамвай. І наразі вже сучасники наші продовжують відбудовувати Саграду, церкву Святого Сімейства у наш час. Є тут крипта, тобто частина церкви знаходиться під землею, і мене вражають ці архітектурні всі розрахунки, як це все спроєктовано, що все тримається докупи, що є простір під землею, над землею таке величне творіння. І буде ще основна башта висотою близько 170 метрів, не вище, бо Гауді не хотів, щоб його творіння було вище, ніж природній задум. Справа в тому, що він не хотів, щоб Саграда була вище, аніж гори поблизу Барселони. Тобто він вважає, що збудоване людиною не може бути вище, ніж збудоване природою.
Чесно, я в шоці. Я такого ніколи не бачила.
Історію ви можете почитати в інтернеті, більш якісь отримати детальні факти, а я хочу зосередитися на власних враженнях та відчуттях. Мені в якийсь момент здалося, що хоч ця церква почала будуватися в 1882 році, та вона просто опереджає час, на мою думку. Якась вона мегафутуристична, мінімалістична, не знаю правильні назви всіх цих архітектурних жанрів, але ця церква незвичайна тим, що вона просто якась космічно незвичайна, отака. Наче поза часом. Я її не можу віднести до якогось історичного проміжку, тому що це для мене в одній точці зійшлася і історія, і релігія, і сучасність, і майбутнє.
Отже, для відвідувачів Барселони хочу наголосити, що вам конче необхідно відвідати Саграду. Надихайтесь моїм відео і заздалегідь потурбуйтесь про наявність квитка у себе, купуйте його завчасно. 26 євро і безліч емоцій та вражень. Такого в житті просто більше ніде нема. А тим часом я вже вийшла з основного приміщення і розглядаю фасад страждань. І аудіогід розповідає мені про кожен елемент, тому що тільки так стає зрозуміло, які ж сюжети тут зображено. І оці колони, які під кутом тут розміщені, вони символізують ребра Христа, а скульптури вони вмонтовані в фасад, що наче скорочений м'яз нагадує.
Я підняла голову і побачила фрукти. Тут стільки деталей. Ось вони.
І я ще зайшла в музей, який знаходиться тут же ж одразу біля базиліки. Бачу тут інформацію про те, як будувався храм. До речі, зараз вам покажу. Зовсім нещодавно добудували цю вежу Діви Марії і поставили євангелістів. Ось це відбулося буквально в минулому році. І добудувати Саграду планують десь у 30-х роках, тобто вже скоро, вже 25-й на носі. Добудують основну цю вежу, бачите? У 2010 році Бенедикт XVI посвятив базиліку, зробив її діючою базилікою, і скоро добудують повністю. Після відвідин дуже багато вражень. Я не думала, що настільки на мене це справить враження. Обійшла з цього боку, знову повернулася до точки, від якої я планувала свій маршрут, коли заходила в Саграду. І зовсім інші відчуття вже після відвідин. Вже трошки так по-іншому дивишся на елементи, більш вдуманіше, тому що отримав інформацію про багато елементів і вже їх виокремлюєш з композиції, тому що коли я отак просто дивилася на Саграду, не знаючи символи, воно мені здавалося якоюсь кашею, типу все докупи, якось так. А зараз дивишся, зовсім по-іншому воно виглядає. Дякую тобі, Гауді, що ти придумав отаке, що досі будується.
Це справді щось єдине, унікальне і в одному примірнику існує на нашій землі. Аналогів такому я не знаю.
Після Сагради треба був час, щоб прийти до себе, і захотілося більш легкої програми без навантажень своєї мозкової частини організму, щоб якось трошки відпочити від пережитого всплеску, фонтану, бурі емоцій. Тому я пішла на прогулянку з друзями, зустрілася з нашими українцями, і ми разом пішли обідати. Запропонували мені цікавий варіант. Тримали ми шлях до марокканського ресторану. Загалом це українці, що живуть в Іспанії вже досить давно, від початку повномасштабного, тому вони тут орієнтуються, можуть розповісти багато про різні райони Барселони. І мені було цікаво послухати їхні оповідки, їхні враження і розповіді, чи безпечний той район, чи можна жити тут, чи краще там.
А це місце ви впізнаєте, я думаю, але зараз тут стільки людей, треба приходити в будній день зраночку. Але я все одно підійду. Тут люди в кафе <laughs> і всі оці бажаючі сфотографуватися заважають людям просто їсти.
І я досі не можу звикнути до цих вузеньких вуличок. Їх тут так багато.
Ми готові їсти тапаси сьогодні. Зараз. Просто тут. Я голодна.
Так, йшли в марокканський ресторан, але вирішили зазирнути і до тапасної. Це заклади, де можна під'їсти закусочок, одне іншому не заважатиме.
Зайшли, подивилися, побачили, що там одні бутербродики такі, і щось на нас воно не дивилося. Шукаємо те, що буде на нас дивитися. Це на мене дивиться <laughs> отака композиція.
І отака Аліса. Нас принесло на ринок, де можна поїсти. Цю концепцію ми з вами вже бачили. Але людей тут більше.
Так, тут так само, як в Валенсії, є ось такі ринки, де пропонується не тільки продукція на виніс, а ще й тут можна поїсти.
Морські таргани в Дуресі були такі маленькі, а тут просто з мою долоню. І тут є блакитні краби.
Круто, що, на відміну від Валенсії, тут такий ринок працює не лише до 2-ї години дня, а й пізніше. Тому що в Валенсії все, о 2-й зачинено.
Ходжу я з ринку, а тут така площа. І замість собачок отакі попрошайки тут ходять біля людей і просять їсти. Котяча колонія. Блін, як її вам показати? Тут є таке явище в місті. Територія огороджена і зверху, і з боків сіткою. І це котяча колонія. Тут живуть вуличні коти, але вони мають тут їжу, територію, догляд. За ними доглядають, і вони стерилізовані. Давайте трошки підглянемо за котами в котячій колонії. Кс-кс-кс-кс-кс. Вони навіть не реагують. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. А скільки в них тут атрибутів різних? Ну їм тут не сумно живеться, купа будиночків. Так це виглядає здалеку. Тобто я підходила до парканчику, а отак колонія виглядає збоку.
Ну і нарешті обіцяний марокканський ресторан. Я так довго чекала на нього, бо вже так зголодніла ці всі прогулянки величезним містом. І побачила абсолютно нетуристичне місце.
Друзі замовили індика, індичі ноги з картоплею та рисом. І нут там ще. Моя страва. І бурячок. Це шашлички незвичайні, тут і печіночка, і що ще.
І такий салатик.
Ну, а потім знов були прогулянки, багато ходила містом і так і не скористалася ще громадським транспортом Барселони, окрім метро. Автобусами ще не каталася. Повернулися ми додому, в житло своє і зробили тут такий імпровізований пікнік просто на килимі. Відчинені вікна додали повітря, а вечірні розмови з вермутом додали настрою. Отож такі цікаві посиденьки у нас відбулися зі смаколиками іспанськими і з українським настроєм. А ви залишайтеся на моєму каналі, бо в наступних відео будуть ще цікавинки. Іспанія і не тільки. Я обіймаю вас і кажу слава Україні! Побачимось!